Мабуть, Приморським я не буду йти. Піду зараз ось сюди. Ось заборчик стоїть. Через забор подивимось. Я так хоч побачу. Ну і все. Ось так виглядає. Ну, а тут попереду були конюшні Воронцовського палацу. І тут, я знаю, є школа балету, а навіть, мені здається, дві школи. Ось таке полукругле здання, як цирк. Все. Йдемо вуличку з будинком зі, з однією стіною. Так що пропоную тут ще пройтись. Хоча б трохи. Ось так починається вулиця. Зараз збільшу. Поворот на розі вітров. І ось так виглядає. Поки транспорту немає, можна так іти. Ось така вулиця. Так, і ось цей будинок саме має Воронцовський провулок, будинок житловий. Ось так. Ось тут я пройшла. І ось тут зараз ми цей будинок розглянемо.
Нічого надзвичайного, просто якісь там питання з землею були, і тому його просто так побудували. А поруч був інший будинок. Це просто його або не достроїли той будинок. Ось, бачите? Ось стіна. Якби нема. Ну, там дійсно квартира просто трикутна. Ось такий будинок чудернацький. Все. Просто вуличка як вуличка, такі двох-трьохповерхові будиночки з такими звичайними. Ось ці вже напроти будинки виходять на Приморський бульвар. Все, пішли далі. Просто пройду її, цю вулицю. Не можу сказати, що я тут дуже часто буваю на цій вулиці. В моєму <laughs> житті вона дуже рідко. Це спеціально, щоб просто пройтись, нагадати собі, можливо, раз у рік. Я тут буваю, а то і рідше. Так що ось так вона виглядає. Машин поки немає, можна так пройти. Люди фотографують. Ну, звичайно, якщо ви в перший раз в Одесі, то, мабуть, буде цікаво. Зараз ми вийдемо по центру, біля центру Приморського бульвару, біля Дюка. Ось так виглядає. Да, куди я знімаю, не зрозуміло. Ну, не знаю, чомусь я полюбляю знімати. Так, музика тут наложена. Ну і ось там саме, де ми були, і Потьомкінські сходи, і Дюк, який зараз зачинений. Ну, а, а я піду ось туди, де стояла Єкатерина, якої вже немає на постаменті. І добре. Так, переходимо дорогу швидесенько. Сонечко сіло.
Ну, дощ, дощика не передбачається, так що все ж таки спекотно. Ось так виглядає зараз це місце. Ну, а я піду по бившій вулиці Єкатеринінська, а зараз вулиця Європейська. Ось тут залишився ще цей символ Катерині Фіке в девичестве Аль, Аль, Альгерт, Альберт <laughs> Сербська. В общем, ось так виглядає. Не буду далеко йти. Ось так, з іншого боку. Ну, а я хочу піти сюди. Ось так. Просто пройдусь, бо я зазвичай хожу по, по іншій стороні. Ось так виглядає вулиця. Що тут я не розумію? Щось є. Рослинки. Спекотно рослинкам. Ось так інший бік виглядає. Песик, який гавкав. По-багатому. Ось такий бар. Тут вентилятор. Ага. Чудово. Життя кипить. Якщо сюди пойти біля оперного фонтану, а ми просто, просто пройдемось. Так, до речі, таких е, штучних прикрас дуже багато в Парижі. Я була.
Дивіться, люди живуть аж в самому-самому горі. Бачите? Речі сушать. Ні, не буду, мабуть, переходити. Ось можна сісти так покататися. Щось мені вже спекотно. Мабуть, ще Дерибасівська і все. Якось в спеку. Ну, ввечері, можливо, буде класно пройтись. Зараз сонечко сіло, то теж непогано. А я після стоматолога, то не їсти, не пити не можна. Я вже бачу, що я вже червона. Так що так, спекотно. Ще чебуреки, Міністерство чебуреків. Ні, чебуреки сьогодні нам не можна. Можна сісти. Туди підеш в горсад, міський сад прийдеш. А сюди підеш на Дерибасівську. Прийдеш. Ось туди підеш, до оперного попадеш. Що така ось єдиний перекресток, де можна йти в різні боки. Бачите? Ось так зроблено. Я ще покажу з такого ракурсу. Скрізь якісь заклади, де можна поїстеньки. Ось у мене все відключається, всі прибори гарячі. Ось так. Ну і що? Йдемо на Дерибасівську. Тут вже якісь привітання. І поліція приїхала, або щось трапилось, не зрозуміло. Так, ну, а я вже поруч з Дерибасівською. Така гарна прогулянка, але без, без мікрофону. Тому, ну, пробую. Бо давненько все ж таки не знімала, попробую навик. <laughs> Бо ой, хтось тут їде. Дякую, що зачекали. Ось не сигналив, так спокійно, без, без скандалів. <laughs> Почекав.
Мабуть, пройду Дерибасівською і на цьому все. Бо знімати багато і ще без мікрофону, то нема сенсу. Ось уборочку проводять. Машини такі стоять. Да, гуляти по де куча-куча всяких закладів. І не можна, <laughs> не можна нічого не пити, навіть водичку. Бо від стоматолога мені, мені там повторили, в общем, чисточку зробили. В общем, щось зробили, щоб зубоньки мої були щасливі. Да, тут Макдональдс. Ось. Да. Мені здається, на розширеному все ж таки більш попадає, більш інформативніше виходить. Ну, і просто пройдусь, бо все ж таки скутість, щоб не була. Ну, я, в принципі, не дуже, не дуже стісняюсь, но все ж таки давненько так, щоб зі стадікамом давно так не виходила. Бо він в мене вже лежить. І чомусь, ну, деякі моменти я, наприклад, не можу його поставити і відійти. Бо він стоїть, а потім раз і падає. Якщо ви можете підказати, будь ласка, підкажіть. Чому так, що я не так роблю? В общем, інструкцію читала, мабуть, не знаю, на морі ж явно ти не будеш таскати стадікам. Нема сенсу. Так. Там Грецька площа. І там все. Якщо тут Афіна, то тут Європа по Дерибасівській є. Я її проходила. Ой, ну, пішли далі. Ось так. Є і кролики, і голуби, що можна знайти собі розваги. Ну і ось ці електромобілі. Можна поїхати на екскурсію десь. Чуть не збив, <laughs> стоячи біля тріумфальної арки. В Парижі моя фраза, не знаю, мені так. До речі, мені дуже сподобалось в Парижі. Навіть не очікувала, що, що саме, саме так сильно мені сподобається. Ну що, Тут Уточкіна, тут морозиво продають. Тут ось такий вагончик. Тут реберня, можна поїсти. Ну і саме міський сад. Фонтан також підійду. І хочу почати саме робота Реви, архітектора. Тут також є. Але, як виявляється, що вона не повна. Тут якусь одну фігуру хтось тащив, і вона не повна. Ось, ось там не вистачає позаду однієї фігури. Ось киця, і ось саме позаду не вистачає однієї фігури. Все, пішла далі. Фух, не знаю, мені спекотно. Краще е, ввечері на пляж, звичайно. Я вчора зранку до фонтанки на світанок, а ввечері їздила на Куяльник. На, ну, і купатися, і також у Куяльнику полежала і подивилась, як сонечко. Як сонечко заходить. Ну і нарешті ми попадаємо до фонтану. Так, пофарбовано. Ось так. Пофарбовано. Угу, ось тобі і все. Подивимося сюди. Нічого страшного. Так, мабуть, я трошечки збільшу. Скрізь квіти. Краса. Ну, хтось все ж таки преться фотографуватися. Ну, звичайно, якщо ти перший раз в Одесі, то хочеться все і сразу. Угу. Угу. Всі такі елементи пофарбували. Ось так.
Я, напевно, там, де моє обличчя, чорно-білий колір, бо я, бо я червона. І дуже. Ну, нічого. Чорно-білий колір все закриє. Угу. Да, червона-червона. Спекотно. Ну і тут зараз покажу поближче. Колись готель московський, а зараз готель європейський, якщо я не помиляюсь. Так що так, ось такі екскурсії. То, то лі у мене вже перегрівся стедикам. Ось телефони. Інтерактивний музей Висоцького, місто встречи Одеса. Треба взяти. Здається, у мене вже стедикам перегрівся. Вже просто вирубається. В общем, екскурсії. Мені здається, та екскурсія, що я показала, це в, археологі... в, архі... в археологічному музеї. Ось так. Ну і Утьосов. Розкрию, щоб було краще видно. В общем, ще зовсім трошки. Тучки вийшли. Ну, дощик навряд чи. Навряд чи буде дощик. Ну і тут, тут стул славнозвісний. І, до речі, колись я тут сказала, що це площа Степана Бандери. Це був прикол, якщо хтось не, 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 не здогадався. Ось я показую цю площу. І ця невеличка площа. Тут навіть є ось така, такий напис. Площадь імені Остапа Бендера. Я спеціально сказала, що <laughs> Бендери. Ну, одна, одну жіночку прямо прорвала. Прорвала. При тому до, до цього вона, вона мені писала такі, ну, непогані коментарі. <laughs> Ну, люди не розуміють, що інколи людина може спеціально пожартувати. І ось ця площа. Зовсім невеличка, просто коло.
Це в мене вже стедікам не здох, но виключається сам по собі, бо спекотно, бо він вже такий гарячий. Нічого, трошечки ще тут дойду. Ось дохожу до пасажу. Ну, якщо чесно, ну, просто тут ну, зрозуміло, що якісь справи, якщо є, то можна погуляти. Прям, щоб кожного разу приїжджати і гуляти тими самими вулицями, то це, звичайно, нема на це часу. Так, збільшу. І підемо. Підемо. Так, у мене є чудове відео, що тут багато є. Ось бачите, Карла Фаберже яйце. Відео квест. Квест я зі своїм сином була на квесті, він з класом. Дуже цікаві були питання, якісь елементи саме тут, і потрібно було їх знайти. Корабель, там написи якісь, автора, ініціали тут є авторів, хто зробив. Ну, і сюди, якщо піти, то тут є вуличка, сама маленька. Зараз ми туди йдемо, подивимось. Тут є бари. Тут сиділи майстри. Всі будиночки були з майстрами. Ось такий на квесті нам розказували, що саме тут були майстри, от в цих будиночках сиділи тоді, майстерні були різні. Так що, кому цікаво, можна подивитися. Ось так виглядає. Так, музика. Ну що, апельсини. Ось так. Угу. Дзеркало навіть є. Можна навіть випити. Гарного дня. Так. Все, ось така невеличка вуличка. І все, ми повертаємось до пасажу. Саме до пасажу.
Ось так. Ми вже опиняємось у пасажі. Збільшу, щоб було більше видно. Ось так. Ти теж тут проходять різні заходи, всякі музичні, тут всякі вироби, вишиваночки. Тут магазин, один із магазинів з вишиванками є. Ось так. Ось так виглядає пасаж. І тут посадові місця. Можна посидіти. Посидіти. Я думаю, що, я думаю, що, мабуть, все. Сумочка сіла і комфортніше, звичайно. Що так. На цьому все. Пока. Ще зустрінемось. Ну, і з цього боку подивимось пасаж. Трошки не буду довго, бо мені здається, і так вийшла дуже довга прогулянка. З цього боку собор, пам'ятник Воронцова, ну це вже в інший раз. І, до речі, <laughs> таке відео в мене є і не одне. Так що все. На цьому все. Трошки зніму з цього ракурсу. Так, прозявила я свій, своє світло чи ні? М-м, все. Ось так ще пройду. Просто місто, яке живе своїм життям. Машини, люди. <laughs> І хто тут проживає, не факт, що він буває в цих місцях. Той, який приїхав здалеку, може побачити більше на самому ділі, чим той, та людина, яка тут живе. Так що це факт, <laughs> це так і є. Пока.